Вітаю, друже! Маю для тебе дійсно важливу новину. Чи знаєш, що з моменту твого духовного відродження ти став абсолютно вільним від закону гріха і смерті? Послухай, що каже Боже Слово. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за Духом. Тому що закон Духа життя в Ісусі Христі визволив тебе від закону гріха і смерті. Римлянам 8:1-2. До духовного народження ти був під владою закону гріха і смерті. Ти боровся, хотів бути добрим, але завжди програвав. Цей закон перемагав тебе, і ти грішив. Можливо, і досі намагаєшся здолати його власними силами. Але послухай, друже, є інший закон, який значно могутніший. Він здатен зробити тебе повністю вільним. Ти будеш насолоджуватися справжньою свободою від гріхів та духовної смерті. Це закон Духа життя в Ісусі Христі. Він сильніший, бо божественне життя Христа перемогло гріх і смерть на хресті. Бог поклав на Христа усі твої гріхи, провини, твою стару гріховну природу, через яку діяв закон гріха і смерті. Христос помер на хресті, забравши з собою твою стару гріховну природу. Він помер разом з нею. Але на третій день Він воскрес, бо Його божественне життя сильніше смерті. Не смерть перемогла Христа, а Христос смерть. Не гріх переміг Його, а Він гріх. Однак є дуже важлива умова, щоб закон Духа життя діяв у тобі. Потрібно жити і ходити не за гріховними бажаннями тіла, а за Духом. Що це означає? Просто щодня спілкуватися з Господом у щирій, чесній молитві, відкривати Йому свої думки, бажання та рішення, приймати Його думки, Його бажання, Його рішення і вчитися так жити. Тоді Його божественне життя через закон Духа життя щодня буде звільняти тебе від закону гріха і смерті. Почни так робити і відчуєш справжню свободу у Христі. Прийми цю свободу прямо зараз. Скажи амінь на цю молитву. Господи Ісусе, дякую, що Твоє божественне життя набагато сильніше за гріх і смерть. Ти переміг гріх і смерть на хресті, забрав їх з собою у могилу. Алілуя, що Ти воскрес і Твоє божественне життя тепер у нас. Дій своїм життям у наших серцях та розумі. Ми віддаємо свої думки, бажання і рішення Тобі. Заміни їх своїми. Нехай закон Духа життя перемагає закон гріха і смерті в нас. Вся слава Тобі. Насолоджуйся цим новим божественним життям, друже. Побачимось!